Ви отримали позитивний висновок військово-лікарської комісії, що придатні до мобілізації, ви маєте право його оскаржити, якщо маєте причини вважати його невірним. В Л К або військово-лікарська комісія відповідає за оцінку стану здоров'я військовослужбовців і вирішення питань, пов'язаних зі звільненням чи призовом до військової служби під час мобілізації. Якщо військовозобов'язаний чи військовослужбовець вважає, що огляд проводився неретельно, не було взято до уваги скарги, що привело до відсутності у рішенні комісії реальної картини стану здоров'я військового, він вправі оскаржити висновки В Л К. Якщо військовий не погодився із рішенням В Л К і хоче його оскаржити, є два варіанти: в досудовому порядку звернення до вищого В Л К регіону, центрального В Л К, і судовому порядку звернення до суду. Законодавством передбачено можливість оскарження постанов В Л К у досудовому порядку, зокрема, відповідно до абзацу третього пункту два дванадцять наказу Міноборони номер чотириста два у спірних питаннях, пов'язаних із незгодою військовослужбовця військовозобов'язаного з висновками лікарів, питаннях контролю за об'єктивністю висновків лікарів за рішенням штатної В Л К він може бути направлений на контрольне обстеження у військовий лікувальний заклад. Не погоджуйтесь з неправомірними рішеннями, отримайте допомогу від професійного юриста та захистіть свої права.